Чи задумувались ви про те, наскільки щасливою людиною ви є? Якщо ви сумніваєтесь в цьому, зараз я спробую довести вам протилежне. Чи знали ви, що якщо у вашому холодильнику сьогодні є їжа, ви маєте одяг, взуття, у вас є дах над головою і ваше ліжко, ви багатше, ніж сімдесят п'ять відсотків людей у цьому світі, які цього не мають. Якщо у вашому гаманці є гроші, які ви можете витрачати на свій розсуд, чи їхати туди, куди ви бажаєте, ви входите в число вісімнадцять відсотків самих заможних людей цього світу. Якщо ви сьогодні вранці прокинулися здоровими, вас не мучить якась біль, ви є щасливішим, ніж мільйон людей, які не доживуть до наступної неділі. Якщо ви можете читати назву цього відео чи субтитри під ним і розуміти, про що тут йдеться, ви щасливіша людина, ніж два мільярди людей, які не вміють читати, або не бачать, або розумово відсталі. Давайте зрозуміємо, що життя нам дане не для того, щоб жалітися на нещастя, болі. Життя нам дане, щоб ми навчились побачити тисячу причин, за що ми можемо бути вдячними, радісними і щасливими. Апостол Яків, пишучи до церков, які в той час були в гоніннях, у в'язницях, в ударах, їхнє життя були під загрозою, він їм пише: «Радійте, коли впадаєте у всілякі випробування». Також апостол Павло сказав такі слова: «Великий здобуток бути благочестивим і задоволеним». Давайте будемо людьми, які бачать тисячу благословінь в своєму житті і навколо себе, знаходять сто причин радіти і навіть на тимчасові труднощі чи невдачі дивляться очима віри, знаючи, що Слово Боже запевняє нас, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе сприяє на добро. Тим більше, що Євангелія запевняє нас, що той, хто не пожалів заради нас свого Сина, як би він разом з ним і не дав нам і всього решта. Напишіть в коментарях, за що ви прямо зараз хочете подякувати Богу. І давайте будемо вдячними і щасливими людьми на цій землі.